До Сум приїхали представники фонду «Партнерство за сильну Україну». Зустрілися з керівництвом Сумської громади, обговорили питання, по яких буде співпраця. Першочергово це відновлення і безпека. До речі, ще влітку народна депутатка України Тетяна Скрипка мала можливість показати рідні Суми представникам Chemonics International. Ця британська компанія забезпечує в Україні реалізацію проєкту міжнародної технічної допомоги фонду «Партнерство за сильну Україну». Іноземні гості тоді відвідали об'єкти інфраструктури, заклади освіти. Разом з представниками місцевої влади обговорили стан укриттів, їх доступність, відповідність нормам. Згодом, за результатами попередніх домовленостей, між містом і фондом було підписано меморандум, який, зокрема, передбачає облаштування укриттів в чотирьох закладах освіти і придбання обладнання для захисних споруд у ще чотирьох садочках та шести школах Сум.
Їхня робота, вона стабільна і участь в відновленні України, б, вони мають певні плани вже напрацювання, і це вони вже безпосередньо, ось навіть приклад там кадетського корпусу, загальноосвітні заклади, де є вже план по облаштуванню укриттів, тому дійсно, ну, їхня діяльність підтверджується вже і фактами.
Сумський міський голова Олександр Лисенко говорить, левова частка бюджетних коштів зараз йде на безпеку. Це серйозне навантаження і допомога потрібна.
У нас в пріоритеті це відновлення і безпека. Відновлення – це у нас відновлення тих пошкоджень, які у нас були, які ще наразі також існують. Це по інфраструктурі і також по житловому фонду. І також безпека – це у нас сьогодні найголовніше у нас в пріоритеті, це будівництво захисних споруд, їх, можна сказати, відновлення, повернення їх до нормального робочого стану, тому що у нас самі ці об'єкти є, але протягом багатьох років на них ніхто не звертав увагу. Ми приділяємо зараз велику увагу будівництву, верніше, не будівництву, а реконструкції приміщень, які ми приймаємо комісійно як можливих для використання як об'єктів укриття. Це в школах, в садочках, тому що у нас, на жаль, в місті так побудовано місто і житловий фонд, що у нас в двох великих мікрорайонах нашого міста, де проживає більше 50 тисяч осіб, майже немає об'єктів укриття. Але і там є школи, які ми хочемо привести об'єкти укриття в них до такого стану, щоб люди могли ними користуватися.
Співпраця включає консультації, фахову підтримку, фінансову допомогу. Для Сумщини це укриття у школах, відновлення пошкоджених будівель, вдосконалення комунікаційних можливостей для протидії дезінформації і безперебійна робота сервісних служб.
Сумська область в пріоритеті.
Тому нарешті на неї вже міжнародні організації звертають і урядові організації звертають увагу. Тому ми дякуємо вам, сподіваємося на швидку комунікацію і швидкий результат, аби наближати перемогу.
Представники фонду підкреслили, Сумська область як прикордонна в пріоритеті. Співпраця далі буде.